Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист Олег Сергійович. Зараз розберемо ситуації, згідно яких працівники поліції можуть фіксувати штрафи за порушення правил дорожнього руху. За що може отримати водій штраф? За адміністративне правопорушення, яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Які це можуть бути порушення? Найчастіші порушення, за які застосовуються адміністративні стягнення у виді штрафу та інші адміністративні стягнення до водіїв, це керування автомобілем з непристебнутими передбаченими конструкціями пасками безпеки або без мотошоломів на е, мототранспортних засобах, також перевищення швидкісного режиму, недотримання правил проїзду перехресть, порушення правил зупинки, стоянки в заборонених для цього місцях, також порушення правил маневрування під час здійснення будь-яких маневрів транспортним засобом. Також працівниками поліції часто накладаються стягнення за керування автомобілем без відповідних реєстраційних документів, страхового полісу, який передбачений чинним законодавством. Часто бувають випадки, коли працівники поліції накладають стягнення на водіїв за відсутності в них посвідчення водія відповідної категорії або за непред'явлення даних документів. За всі вище перелічені мною порушення правил дорожнього руху, рішення про накладення адміністративного стягнення приймається працівником поліції безпосередньо на місці зупинки транспортного засобу, та поліцейський відповідно до встановленого порядку виносить постанову про накладення адміністративного стягнення. Інший вид порушень, які розглядаються місцевими загальними судами, такі як керування автомобілем в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, вживання заборонених речовин під час керування автомобілем, наркотичних засобів, прекурсорів та їх аналогів, або відмова від проходження огляду для підтвердження стану наркотичного чи алкогольного сп'яніння, також вчинення дорожньо-транспортних пригод без потерпілих, залишення місць дорожньо-транспортних пригод, створення аварійно-небезпечної обстановки. Дані види порушень розглядаються в судах. В даних випадках працівники поліції складають відносно особи протокол про адміністративне правопорушення та передають його в встановленому порядку до місцевого суду. Що буде, якщо не сплатити штраф по постанові, яку винесли відносно вас працівники поліції? Якщо в п'ятнадцятиденний термін з дня накладення стягнення або отримання копії постанови, в разі якщо вона вам надійшла поштою, ви не сплатили штраф, працівники поліції передають дану постанову згідно статті триста восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання правопорушника. В такому разі відкривається виконавче провадження, сума штрафу удвоюється та додатково стягуються виплати по виконавчому провадженню.
Що робити, коли ви не вчиняли дане порушення, або працівник поліції не врахував всі ваші дії об'єктивно та все-таки виніс постанову, або якщо вам копія постанови про накладення штрафу прийшла поштою, а ви дане правопорушення взагалі не вчиняли? В такому разі оскаржити рішення працівника поліції про накладення до вас штрафу можна виключно в судовому порядку. В разі оскарження у вас є десять днів з дати отримання копії постанови безпосередньо на місці винесення або з тої дати, коли повідомлення надійшло вам поштою. Сплачувати штраф в такому разі не потрібно. Потрібно подавати позов до суду за вашим місцем проживання або за місцем знаходження відповідача. Проте в такому разі відповідачем тут буде по даній справі не сам інспектор, поліцейський чи інша посадова особа Національної поліції, яка виносила постанову, а орган, юридична особа, де працює даний поліцейський. Тобто це департамент патрульної поліції або управління патрульної поліції по областях. Дана особа, яка виносила справу, може бути залучена як третя сторона по справі. У самому позові потрібно навести всі ті обставини, які не були враховані працівником поліції, та, на вашу думку, які його дії були неправомірними та незаконними. Однозначно потрібно долучати копію самої постанови про накладення стягнення, можна долучати пояснення ваше, свідків, очевидців, інших осіб, також відеодокази з відеореєстратора автомобілів, записи з мобільного телефону, які можливо долучити та клопотати, щоб вони були визнані як доказом по справі шляхом запису на оптичний носій. Сенс подаватися до суду з приводу оскарження постанови про накладення адміністративного стягнення у виді штрафу доцільно тоді, коли сума штрафу істотна та велика, або коли працівник поліції повів себе несправедливо по відношенню до вас чи не врахував всі ваші дії об'єктивно та правильно, або в разі, коли ви дійсно не вчиняли дане порушення. Проте працівником поліції було прийнято рішення про накладення стягнення. Якщо працівник поліції не надав докази вам вашого порушення, або якщо ви вимагали під час зупинки транспортного засобу адвоката чи законного представника, а вам було відмовлено в даному клопотанні, якщо працівник поліції мав намір вимагати з вас отримання неправомірних якихось коштів, ви відмовили і тоді на вас було накладене адміністративне стягнення в виді штрафу. В таких випадках однозначно можна та й потрібно подаватись до суду з приводу скасування даних штрафів. Ви можете в будь-який час звернутися до Центру правової допомоги, наші юристи з вами поспілкуються, оглянуть наявні матеріали, ті, які у вас є, і допоможуть розібратись, чи доцільно подаватись до суду, чи недоцільно, і як краще це зробити. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей!